Привіт всім глядачам мого каналу, значить, перейшов я до кабіни вже. Соответственно, почав вже тут нею займатися. Конечно, в печальному состоянии. Передні двері ось поварив тут. Тобто по максимуму все по зазори повиставляв. Тобто, должно бути наче б непогано. Тут теж варив. Тоже трещинка була. В принципі, теж і задню лядю тут повигину не були. Це ми все теж підварював. Ну, вже, в принципі, все відкривається. Заднього стекла не знімав. Тут резинка хороша. Не полопана нічого, в принципі, вирішив проще обклеїти, чим дурною роботою займатися. Тут вже всі були потрухші. Оце в мене форточка єдинственна, як бачите, ось в печальному состоянии. Яке я прийняв рішення. Після що нічого я їй робити не буду. Вона тут уся така, понімаєте, побита. Поки що просто зачищу, преобразователем пройду. Сюди резинка, ну, кромку стане, стекло держатиметься. Цю дир, ну, цю, цю дирку закриє резинка. А тоді в будущем просто знайдеться нормальна форточка і поставиться. Да, можна було б її реанімірувати. Ну, чесно, хлопці, нема бажання в мене. Тут і так хватає нюансів. Так що просто поки що на ці соберем, тому що ні часу, ні фінансів, ні желання зараз займатися либо поиском. Со, со временем знайдеться якась адекватна форточка і поміняємо. Це не є проблема. З болтів зняв та й замінив. Тут у мене сама більша проблема, а тут, знаєте, так як стояла в ньому вода. Ось бачите, на оці цій, на корпусі ось такий гниль. Звісно, це по-нормальному замінити цю кабіну б нахрен. Ну, дивіться, виходить, це опять же ж таки, по місту, по місту, по місту у мене кабіни нема, а десь її шукати, возить, вийде вона золота. Значить, який буде, ну, прийняв рішення. Зараз просто виріжемо цей квадрат, поміняємо його, да і на то. В принципі, це єдине таке проблемне місце. З цієї сторони, звісно, теж корозія, але тут нема такого страшного. Так що, в принципі, відреставруємо це. Це по времени і по фінансам вийде в рази, в рази ну, раціональніше, ніж зараз десь бігати, шукати цю кабіну. Так, показав. Лобове теж не знімаю, тут резинка адекватна. Обклею, тому що зараз резинку спорчу. Коротше, ну, рішив не, не займатися. Двері він попідварював, бачите, так вийшло. Покраситься, думаю, буде непогано. Зараз зачищаю, так виставив це на пеньочки і зачищаю, повиставляв усі зазори. Кришу вистукав, теж по їй тут ходили. В принципі, Як форму так більш-менш продав. На цьому все, тому що, опять-таки, це время і смысла особо не бачу. Значить, пририсова кабіна буде чорною, планую, тому що можна було б і сірою, ну мені зсередини не нравиться, допустим, буде чорна обшивка, і оце сіре, воно мені щось не дуже сочетається. Так що буде вже чорна, а кришу я зроблю світлою. Тобто либо сіра, либо біла. Це одне з двох. Може, навіть біла, в принципі, вона не так буде тепло натягувати. Думаю, должно бути симпатично. Ну, по переділках зразу скажу, чого не переніс двері е, вже, ну, в другу сторону відкривання. Дивіться, хлопці, в принципі, желання є і вважаю це правильною доработкою перенести двері наоборот. Ну, так як в мене зараз і время піджимає, і, чесно говоря, хлопці, я вже трошки втомився з ним займатися. Це все, от весь цей ремонт повний капітальний, він займає і сил багато, і часу. Так що поки що встановлюємо його в заводському вигляді. А тоді в будущому, в принципі, буде желання, час, переробимо. Зараз головне, щоб він виїхав. Просто робиться таким підходом, щоб тоді от дверку переробити. Це не треба там пів трактора розібрати. Со временем стали, переробили там, да і все. Ту саму форточку. Найдеться, заміниться. Каркас, да, треба зробити нормально, познімати його тоді з кабіни. Ну, неохота, правильно, десять разів. А от таку мелочовку їх переробити тоді со временем, це ж таке. Це ж ніхто ж не каже його зробити раз і більше нічого не трогати. Тут ще багато таких нюансів, і те можна зробити, і те досконалить. Тут грать це граться. По вдосконаленню їх немає там межі, там можна вічно робити. Так що поки що просто в заводському виконанні, щоб він виїхав в поле. А там далі вже час покаже. Так що займаємося, далі покажу моменти.